Розпаковка! Сьогодні я ходила в зал спортивний, записалася і вже тренувалася. Ходила в цьому костюмі. Мені було дуже-дуже жарко. Я дуже втомилася. Просто, ну, я, звичайно, в футболочці тренувалася, а це після оділа. Але штани я вся промокла. Тому я зайшла в Котініл і купила собі шорти, футболочку. Таку футболочку, ось такі шорти я зараз вам покажу. І малесеньке полотенечко. Ось чек, і це все коштувало 335 єгипетських фунтів. Зараз буду говорити, що коштувало. Ось таке полотенечко коштувало 55 фунтів. Йде 100% котон. Далі я взяла шорти. Вони коштують 199 фунтів єгипетських. Ось такі обикновенні елічка шорти. І футболочку, яка коштувала 127 єгипетських фунтів. Це я взяла елічку, я навіть не міряла, бо я так втомилася після тренування, після заняття. І така футболочка.